Суть в чому? Значить, ну, розказую вам подноготно, якщо коль ви вже приїхали і це питаєте. Значить, в прошлому році, коли були вибори, місцеві вибори, і в тому числі балотувався я і приватний підприємець Гінкул. Ну, він ворочив мільйонами, тут зразу я говорю.
Гінкул, як його звати?
Гінкул Олександр Михайлович. Це все його робота, ці всі мережі, це він ніяк не може успокоїтися. Значить, у нас було три кандидати. Один із кандидатів нормально себе вів, все. На мене було вилито грязі дуже багато зі сторони Гінкула. Для чого? Для того, щоб побідити просто. Я вже не перший раз тут працюю. Я вже сьомий раз обирався. Я не працював тільки із кінця 2002 року по квітень 2006 року. Там були свої причини. Щоб не страдали люди, я просто залишив посаду і пішов. І з 2006 року я знову працюю тут сільським головою. Він балотувався для чого? Для того, щоб у сільській раді пішли гроші. Гроші, які гроші пішли? Тобто пішло наповнення бюджету від акцизного збору. Це табачні вироби, алкогольні вироби і саме головне — це пально-мастильні матеріали. І в нас з'явилися кошти. Він про це знав, і щоб підгребти під себе це все діло, а потім створити одну, дві, три фірми, щоб ці гроші переганяти під себе, він балотувався на голову сільської ради, платив гроші за це діло, починаючи від 100 гривень до 2000 людям. І робота була, проводилася, я вам должен сказати, я в таку м'ясорубку ще ні разу не попадав, як попав був. В конечному результаті, ну, не зміг він усіх купити. У нас різниця в 25 голосів. Іменно 25 голосів. На вибори приходили навіть люди, які ніколи не приходили на вибори. А тут люди приходили і голосували. Ну, голосували за його тут однозначно. І до сих пір він не може успокоїтися, така людина, він всю життя така людина, не може успокоїтися, що він програв. Значить, він тут на сході громадян мені хотів устроїть, щоб мене люди просто-напросто таку вже грязь лив, щоб мене люди просто недовіру виразили. У його це нічого не вийшло. Потім почав їздити, ми зараз будуємо дороги в селі. Тобто я вам покажу ці дороги. Будуємо дороги для чого? Для того, щоб люди не ходили по грязюки.
А щоб могли, є у нас дуже десь процентів, мабуть, 60 вулиць, які з твердим покриттям, тобто з ґрунтовим покриттям. Ми робимо тверде покриття. Плюс паралельно до цього ми ще робимо і, ну, встановлюємо одну точку вуличного освітлення і робимо ще ямковий ремонт асфальтового покриття. Именно ямковий ремонт асфальтом. Я все вам покажу. Значить, для того, щоб якось мене облить грязю, значить, він бере, в його теж є камера, виїжджає в село і міряє, що, допустим, от дорога должна бути, ми оплачуємо дорогу, ширину 5 метрів, да? От ширину 5 метрів. А там, получается, не 5 метрів, допустим, в одному місці получается там 5,20, 5,10, а в другому 4,70, 4,80, 4,90. От Шевченко ворує гроші. І це все вилажує в інтернет. Про це знають і начальник міліції знає, і вся міліція знає. Про це знає голова районної ради, про це знає голова райдержадміністрації. Я до їх їздив, казав, що та приїдьте ви вже до начальника, приїдьте ви вже та провірте. Якщо там немає ширини 5 метрів, там є толщина, а толщина должна бути 12 сантиметрів дороги. Толщина цього покриття. А якщо там немає ширини, там є толщина більше, 13-15 сантиметрів. Понимаєте? От така справа. І оце він мене оцим в інтернет кругом от це все посилає. Тобто, ну, направляє. Буквально 21 квітня, значить, що він робить, подлец? Сразу говорю, що подлец кончений. Значить, шановний Леоніде Васильовичу, до вас звертаються жителі села Посад-Покровське з проханням вирішити наступні питання. Забезпечити роботу вуличного освітлення цілорічно. Вважаємо, бюджетні кошти, які використані на встановлення вуличного освітлення, повинні використовуватись за призначенням. Я ж не возражаю. Ну тільки одні люди по грязі ходять, да, і в темноті, а у других людей должен бути асфальт, освітлення і круглый год, понимаете, ну це несправедливо.